Маршрутники проти пасажирів, хто кого. У сумах перевізники й далі гнуть свою лінію. Вимагають 3 гривні за проїзд. Хтось кориться і платить, а дехто свариться і скидає ціну. Скільки ж коштує проїзд у сумських маршрутках та як захистити свої права, розкаже Ніна Коломець. Цифра 3 на новеньких вивісках та навіть у прозних квитках не привід переплачувати. Вартість проїзду у сумських маршрутках і досі 2 гривні. Якщо змушують платити більше, беріть квиток і несіть скаргу до антимонопольного комітету. У Сумському відділенні антимонопольного комітету Аншлаг із самого ранку сюди йдуть обурені пасажири. Скаржитися на перевізників. У них і так сферодоходних, сколько я знаю, не жалуються, що у них не пасажирів. Хоча маршрутки позабіти на головах люди стати вдруге концерна банки, і вони ще то я сражав, щоб наше государство зробило необхідні міри, щоб цю ситуацію справити щоб все було соответствує з дійсно датальством. Я була в курсі, що оціна не підписувалась, насправді що вона залишилася 2 гривні, то водій маршрутки просто наполегливо стояв на тому, щоб я платила 3 гривні. Уже я була змушена заплатити 3 гривні, але я взяла квиток і для того, щоб зараз відстояти справедливість. В 2011 году был установлен проезд 2 гривны. Я отлично знаю свои права. Поэтому я и обратилась сюда. Потому что у нас есть закон. Мы живем в государстве. Все должно быть по закону. За два дні перевезень за новими тарифами сумчани написали до антимонопольного комітету з півсотні скарг. Голова обласного тервідділення запевняє, кожна скарга на вагу золота. Усі вони реєструються як докази незаконних дій маршрутників. Тому бажано запам'ятати прізвище перевізника і номер машини. Ми порушили по факту провадження у справі за статтею 6 закону України про захист економічної конкуренції це змова на ринку у вигляді встановлення однакових цін. Ну по суті, без відповідного обґрунтування на одного суб'єкта сподарювання. Ми не можемо накладати більше ніж 4 тисячі неподаткових мінімумів, а це 68 тисяч гривень. Якщо ж водій не пускає до салону із двома гривнями або відмовляється їхати, активісти мають свої аргументи. Більше п'яти хвилин це вже відходження від графіку руху, і це один з пунктів розірвати договор в односторонньому порядку. Тому хай стоять, викликайте, викликайте міліцію, викликайте ГАІ і нехай фіксують саме цей факт. Наразі кожен їздить як сторгується, чи то за дві, чи то за три гривні. Нагадаємо, на позачерговому засіданні міськвиконкому в силі залишили старий тариф. Ніна Коломієць, Олександр Гордус, на часі новини.